Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Сьогодні ми дружні з вами спробуємо поєднання. У нас сьогодні буде знову Nesquik, але то він так кришиться, що капець. Пам'ятаєте, богодухівські ми їли? Та, зараз ми ці самі богодухівські, але будемо поєднувати з Несквіком. Щойно вийнув з морозилки, треба було трошки раніше вийняти, вони зараз будуть холодні. Ну вже, але щоб не розтопилися, значить, можливо, я і правильно зробив, що тільки тепер вийняв. Щоб вони, знаєте, не розтаяли. Тут то, що я тоді розказав, воно все кришиться. Дирка, тут дирочка появилася, ще одна. Добре, у нас молока не так багато, я зробив о, перед відом дві чашки е, кави Nesquik, не знаю, надіюся, нам стане. А як не стане, то пф, будемо без молока пити, не знаю. Поїхали поєднувати ці двоє сирки з Несквіком. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде поєднувати. Так, суміш е, суха для приготування швидкорозчинного аромат... коротше, ароматизованого напою з какао Nesquik з... Так, тут щось пише, тут щось має точно писати. Так, продукт сирковий лазуром молокомісний з ароматом ваніліну, Богодухівський, мол... коротше, Богодухівський моп, мол завод, продукт сирковий, глазурований, молокомісний з ароматом ваніліну, ліну, ліну. Давайте з вами пробувати. Так, ну що ж, поїхали, спробуємо. Що вони, знаєте, як вони на смак, добре, не добре. Давайте. Так. Так. Треба тут повитирати буде. Добре. Ну то кришиться, кажу, кришиться. Несквік. Так, давайте починати. Так, думаю, у вас. Так. Ножик грязний. Нема що. Нема коли <laughs> протирати, помити. Да, добре. Так, чотирнадцяте червня. До чотирнадцятого червня, бо це, ага, сиркові, так. Давайте скарб виймемо. Ось. У нас тут. Так. Угу. А, це шість. шість штук. Не знаю, чи стане нам кави, але будемо поєднувати дружньо. Так, поїхали. Такий у нас мукбанк поєднання. Так. Так. Жаль, що молока немає, я не додивився, не угледів. Треба все перевіряти, знаєте. Так. Ну нічого, давайте. О! Поїхали. Зацінимо.
Угу. Дуже смачно. Я би навіть, може, і десять поставив, дуже смачно. Ось. Дуже смачно. Ой. Той відос м- з марципаном далі продовжує рости. Не знаю, може набере тисячу переглядів, не знаю. Може не набере. Я не знаю. Трохи дивляться, добре, що дивляться. Так, солодке, не солодке. Я би ще дав цукру. О, тепер добрий. Угу. Ось такий.
Я взяв зі смаком ванілі оцей богодухівський, бо тому що там була журавлина і курага. Це щось не особо я хотів. Я вже думаю, беру з, ва... та, з ваніллю. Ой, смачно. Блін, я вже не годен ці два їсти. А мені ще Несквіка треба ще для одної реакції хочу. На десяте червня. Не знаю, вроді стане. Ага. Тут уже небагато лишається, так. Тому, м- що би нам зробити? Ай, поїв супер. Ой, вибачайте. Просто я реально вже не годен. О, наївся. Скільки там ще молочка у нас є? Так, іду подивлюся. Ще трохи є. Ну, давайте зробимо ще. Не знаю, може я ще потягну. Одну ложку. Ой. Я просто хотів все виїсти. В руках все трясеться. Пара-па-пара. Далі розсипав. Ну що це таке? Ну що це таке? <laughs> Моя дурна голова, от що це таке. Все, все вилив. Ще стало на мою голову.
Фу. Не знаю, може би мені не доїдати. Не знаю. Сама доля вирішила, що робити. <laughs> Угу. Як пістолет. Трррр. Угу. Так відломалося, як пістолет. Хм. Я, напевно, ще один цей кусок додаю, але той один на YouTube Short давайте. Ну я не годен. Та я вже і це не годен. Ех. А що я буду себе мучити? Але один ще цей доїм. Ну, не забагато. Моя мама взагалі багато не їсть. Маленький шматочок собі відломає, один раз їсть і розтягує задоволення десь на, на може два тижні. Ну. То я з вами все наїдаю на одному відео. Хоч убей, я вже більше не гон їсти. Добре, на цьому все. Вчора мали, коротше, світло виключати. А, виключили всього лиш десь на тридцять хвилин, потім вернули. Так, то добре. А так було у нас з тих вихідних почали виключати, ну таке як є, так є. Добре, на цьому все. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Додивився до цього моменту, напиши «Я додивився». Так я, ти мені даш знати, чи додивляються мої підписники постійно до кінця мої ролики, чи не додивляються. Тому пиши так. А на цьому все, дружній. Йоу. Ось я не доїв. Це хай буде на YouTube Short. Ну, чесно, забагато. І кава хай буде десь. Прийду, потім доїм. Коротше, на цьому все. Мене звати Денис Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, йоу. Йой, забагато з'їв. Ага, оцінка, та? Ну, що, десять балів. Ну, я зараз би дев'ять поставив, ну, можна поставити десять, та. Ну, непогано, смачно, пробуйте поєднувати Nesquik з сирками. Пока. Ой.